Шановні друзі, всім вітання! У сьогоднішньому відео я маю бажання заакцентувати вашу увагу на ознаках неефективного керівника. Вони можуть стосуватися як керівників окремих відділів, департаментів, кафедр, так і директора закладу освіти в цілому. Отож, перша ознака. Коли під керівництвом цієї людини заклад демонструє незадовільні результати. Рівень установи знижується, відбувається недобір учнів у класи, групи, маленька кількість дітей навчається у них, значні репутаційні втрати педагогів, звільняються кваліфіковані працівники та постійно розміщені оголошення з пошуку учителів, вихователів у соціальних мережах. Адже гарні спеціалісти у таких закладах не працюють, та інше. Таким чином, така освітня установа не може розвиватися належним чином. Я б сказала, що вона просто виживає. Відповідно, керівник такого закладу освіти є некомпетентним дилетантом і його потрібно якомога швидше змінювати. Друга ознака – він узагалі не має власної думки, повністю підпадає під уплив свого колективу. Звісно, що керівник має прислуховуватися до думки своїх колег, також бути в гарних стосунках із колективом. Проте, якщо директор повністю піддається під вплив колективу, йде на повідку у нього і замість того, щоб приймати правильне рішення, увага, приймає популярне. Його не можна вважати ефективним керівником. Правильне рішення не завжди є популярним. Швидше за все, навпаки. Правильне та популярне рішення – це не завжди одне і те ж саме. Якщо керівник дуже хоче сподобатися колективу, якщо він намагається, щоб його визнали як гарного керівника, щоб йому аплодували, якщо він прагне завоювати дешевий авторитет, шанси на успіх у нього знижуються до нуля. Третя ознака. Якщо він є перепоною у спілкуванні між власником закладу та колективом. Що я маю на увазі? Коли директор некомпетентний, він починає хитрувати, виляти, викручуватися. Така поведінка проявляється в різних моментах. Один із них – це відмежування в комунікації власника приватної школи або ж керівника вищого освітнього органу державної форми власності з колективом, створюючи всілякі перепони, щоб педагогічні працівники не мали змоги комунікувати з ним. Адже не хоче, щоб стала відома певна інформація, яка була прихована або ж від власника, або ж від працівників. Звісно, якщо співробітники з будь-яких питань ітимуть до власника закладу або ж до керівника вищого освітнього органу в обхід директора, це свідчитиме, що керівник школи не справляється зі своїми посадовими обов'язками. А ще гірше, коли директор категорично проти, щоб хтось зі співробітників якимось чином спілкувався із власником школи або керівником з управління. І це насправді жахливо.
Проте, якщо керівник гарний, він навпаки буде ініціювати планові зустрічі з педагогічними працівниками і буде ключовим провідником ідей власника школи, підкреслюватиме щоразу його важливість та авторитет. Четверта ознака – коли він послаблює авторитет власника в очах співробітників. Критикує його, демонструє своє невдоволення, передає колективу якесь непопулярне для них рішення, кажучи, що таке рішення прийняв власник. Можливо, власник так і вирішив. Навіть якщо й так, то директор має розуміти, що таке рішення, скоріш за все, не буде схвалене колективом. Керівник ніколи не повинен повідомляти колективу, що це рішення власника. Потрібно сказати, що ми або ж я так вирішив. Чому саме так? Тому що директор ніколи не повинен послаблювати авторитет власника закладу, якими б діями чи словами вони не проявлялися. Він має всіляко підсилювати авторитет засновника і ніколи не підставляти. Якщо директор школи знижує авторитет власника у такий спосіб, він активно пиляє гілку, на якій сам сидить. І ось остання, п'ята ознака. Коли директор повністю нівелює будь-які досягнення усієї команди. Що я маю на увазі? Коли директор дуже боїться сильних співробітників і замість того, щоб сприяти їх професійному зростанню, досягненням, навпаки, їх стримує, жодним чином не мотивує навіть словесно, замовчує перед колективом досягнення своїх співробітників, а також створює такі умови, щоб сильні працівники якомога швидше звільнилися, адже вище за досягненням йому незручні. Оскільки директор відчуває загрозу, що власник таку людину помітить, підвищить в посаді. Таким чином, керівник всіляко все робить, щоб таку людину применшити, не показуючи її значущість у закладі. У такому випадку, шановні друзі, це початок кінця такому директору. З такою точкою зору неможливий гарний директор, тільки поганий керівник намагається приховати, знівелювати успіхи своїх працівників і щоб про них ніхто нічого не дізнався або ж узагалі позбутися їх, натомість прийнявши на роботу непрофесійних слабких колег. Проте, якщо керівник закладу освіти гарний, він робить зовсім протилежні дії. Шукає в своєму колективі талановитих співробітників, професійних та обдарованих людей і всіляко сприяє тому, щоб вони кар'єрно зростали. І чим вище, тим краще. Адже для нього найважливіше – це досягнення його колег. Чим більше таких успіхів, тим краще як для керівника, так і для закладу в цілому. Шановні друзі, візьміть собі ці ознаки на озброєння і пам'ятайте, що невпевнені лідери ніколи не розвивають людей, вони їх замінюють. До зустрічі!